Мене звати Влада Винник, мені 9 років. Я приїхала з Херсонської області, Нововоронцовка. Полюбляю малювати та займатися рукоділлям. Ну, це там в'язати чогось. Ще я люблю грати в шахи. Спочатку я прийшла, мене навчили, як кожна фігура ходить. Потім ми сідали з кимось напроти друг друга і брали шахматну дошку і починали грати. Я туди не багато разів ходжу, але мені дуже подобається. Я хочу стати модельєром та вести свій блог про модельєрство, тому що я люблю малювати свої речі. Я можу взяти два малюнки і совмістити його в один другий. Мій одяг був би унікальною красою, і кожен би зміг вибрати його на свій смак. Як некоторі бабки одягаються в старомодну одежу і ходять. Це мені <laughs> трішки не подобається. Як на вулиці жара, а вони одягають платки, юбки, якими вони чоргають по полу. Я хочу вивчити англійську мову та поїхати в Америку, ще, мабуть, вивчитись на програміста, щоб закінчилася війна в Україні. Мені мама розповідала, що тут будуть розповідати, як вести свій блог, як монтажувати вроді відео. Ну, багато всього про телебачення.